SPF взимку – маркетингова маніпуляція чи необхідність? Давайте розберемося, як правильно доглядати за шкірою взимку. Взимку найчастіші скарги – це сухість, лущення, чутливість до вітру та морозу. Це стається через холодне повітря ззовні та сухе тепле повітря в офісі чи в приміщенні. Ось кілька порад, які допоможуть вашій шкірі бути здоровою. Очищення. Вибирайте м'які текстури, наприклад, емульсія, молочко або пінка. Зволоження. Наносьте креми з гіалуроновою кислотою, церамідами, вітаміном В5 чи пантенолом. Сонцезахист. Так, він потрібен навіть узимку, особливо в сонячні дні та на лижному відпочинку. Тому що ультрафіолетове випромінювання проникає крізь хмари, відбивається від снігу, тим самим посилює вплив на шкіру. Додатковий догляд. Хоча б раз на тиждень рекомендовано використовувати живильні маски для обличчя. Якщо ви не впевнені у виборі засобів, зверніться до фахівця. Зима може бути не тільки холодною, а й комфортною для вашої шкіри. Запишіться на консультацію, і ми підберемо ідеальний догляд саме для вас.